Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, і це накладає свої обмеження. Але разом з тим ми всі зусилля сьогодні повинні направляти на підготовку до зими. Зима, безумовно, буде надзвичайно складна. І е, пережити її прийдеться, якщо ми всі об'єднаємо всі свої зусилля і підготуємо різні резервірування різних напрямків і енергоносіїв, і енергозабезпечення, і е, людських ресурсів, і таке інше. Гребенюк є на зв'язку?
Підприємства готуються до осінньо-зимового періоду. Ті підприємства, які мають прив'язку до е, природного газу, на даний час шукають альтернативу та можливості встановлення відповідних установок. Ті підприємства, які вже перейшли на альтернативні види палива, вони проводять роботу щодо закупівлі матеріалів для опалення своїх приміщень, як адміністративних, так і виробничих.
Дар'я Миколаївна, ну треба облік же навести всіх, хто має можливість утримувати свої приміщення на альтернативних видах опалення. І їх, ми їх будемо підтримувати, можливо, матеріалами, можливо, енергоносіями, можливо, паливом і таке інше.
Так.
Тобто тут ось такий перелік повинен бути, ми з ними розпочинаємо працювати.
Добре.
Іщенко Оксана є на зв'язку?
Ну, минулого тижня ми ще раз передивлялися по закладам освіти, це укриття та протирадіаційне укриття. Ну, кілька шкіл, в принципі, ми готові, ну, що стосується санепідблагополуччя та е, <clears throat> наших вимог підписати інше, ну, треба е, ну, ще доробити, мабуть. Так що цьому, на цьому тижні будемо намагатися вирішити це питання.
Ви під, підказуйте, тому що, безумовно, там, де будуть встановлюватися альтернативні види опалення, вони будуть на грані, скажімо так, ваших вимог, але ідіть їм на зустріч і, і підказуйте.
Продовжую. Ну, ми не проти йти на зустріч, просто що там, ну, багатьох ще, ну, принципові питання, ну, не вирішено. Ну, можливо, за ці вихідні та за один-два дня ще щось же доробиться, ми ж так розуміємо, що там люди працюють.
Ну так, ну, якщо зовсім принципово, кажіть, разом будемо думати, як їх вирішувати. Добре? Хаміцевич Ірочка є на зв'язку? Пані Ірина.
Хочу зазначити, що, зважаючи на воєнний час, епідемічна ситуація є нестійкою, тобто є умови для поширення інфекційних хвороб. Саме тому щоденно ведеться епідеміологічний нагляд щодо інфекційної захворюваності.
Вже в холодний період року, тому ми бачимо, що останні чотири тижні йде суттєве зростання захворюваності у групи гострих респіраторних інфекцій, але це зростання фіксується в основному за рахунок збільшення кількості захворювань на коронавірусну хворобу. Тому перше завдання для как би, населення – це вакцинація, своєчасна вакцинація. Ми бачимо, що в країні зараз запровадили другу бустерну дозу для всіх охочих і насамперед для, для тих, хто старше шістдесяти років та групи ризику, тобто мають хронічне захворювання. Тому звертатися необхідно для, до своїх сімейних лікарів. Крім того, звертаю увагу, що на минулому тижні майже більш ніж у три рази підвищилась кількість випадків на коронавірусну хворобу по нашій територіальній громаді. Всього зареєстровано на минулому тільки тижні двісті сімдесят чотири нових випадка захворювань, а всього станом на кінець минулого тижня ми вже маємо за вересень місяць чотириста тридцять сім випадків ковід дев'ятнадцять. Тільки на минулому тижні захворіло тридцять дітей. І хочу сказати, що чотириста тридцять сім випадків за вересень – це більше, ніж було у березні місяці.
Пані Ірина, зрозуміло, зрозуміло, що два головних лікарі будуть говорити, але ви, ви дайте меседж, що людям треба робити в цій ситуації. Прививки раз,
Треба робити? Треба вакцинуватися раз, соціальне, пам'ятати, що соціальне дистанціювання – це є заходом до профілактики.
дистанція два і руки мить три. Так я розумію?
Три і маски на, на діти чотири.
І розпочинати ходити в масках. Добре, дякую. Кириєнко Надія є? Пані Надія.
Підприємства торгівлі, заклади громадського харчування при- е, працюють в м, режимі, в обмеженнях е, режиму воєнного стану е, з дотриманням всіх вимог згідно е, розпоряджень е, обласної військової адміністрації та е, органів місцевого самоврядування. М, е, Магазини, е, асортимент магазинів.
Надя, кількість підприємців, які опалюються дровами, збільшується в тебе чи ні?
Поки що вони опрацьовують ці питання, там проблема е, в магазинах.
Пані Надя, ми всі проблеми приблизно всі ж однаково знаємо, інформовані. Ви повинні сказати, було стільки, стало стільки. На слідущу апаратну готуйтесь. Білясник Оксана є на зв'язку?
Добре, поки що сімнадцять.
Пані Оксана.
Відділ державної реєстрації проводить прийом громадян в умовах воєнного стану.
За минулий тиждень було зареєстровано власності двадцять два, оренди двадцять вісім, видано інформаційних довідок двадцять. З питань нерухомості та бізнесу всього було прийнято сто сорок два громадянина. Зареєстровано фізичних осіб-підприємців два, припинено сім. Змін було до фізичних осіб внесено одна, і змін до юридичних також одна. Видано чотири витяги.
Підприємців, переселенців не додавалось у нас?
Ну, додається, але небагато.
Ну, в слідуючий раз скажете. Жукова Софія на зв'язку.
ЦНАП працює в обмеженому режимі. За тиждень було прийнято вісімдесят інформаційних довідок про реєстрацію місця проживання. Продовжуємо приймати паспорти на вклейку фото та, та подовження строку закордонних паспортів.
Добре, дякую. Геремес є на зв'язку?
А аграріями нашої громади продовжується проведення комплексу осінньо-польових робіт. На жаль, погода не дуже радує наших аграріїв та не сприяє проведенню збиральної кампанії. Та все ж таки станом на сьогодні обмолочено п'ятдесят сім відсотків від цьогорічної площі посіву. Наразі продовжуються роботи з обмолоту гречки, якої обмолочено на шістдесят п'ять відсотків від її посівної площі. Ще до збирання в нас соя, льон, соя, соняшник та кукурудза. Всього це десь чотирнадцять тисяч шістсот гектарів. Паралельно проводяться роботи з посіву озимих культур. Ріпаку озимого посіяно вже на сто відсотків, пшениці озимої на шістдесят сім відсотків та жита озимого на вісімдесят відсотків.
Пані Марина, гречки буде обмолочено більше чи менше порівняно з минулим роком?
Більше.
Більше. Скажете на слідуючий апаратній, наскільки ви прогнозуєте?
Більше. Добре.
Кошик Людмила є на зв'язку?
На минулій неділі Верховна Рада України прийняла законопроект шістдесят шістдесят сім, який сприяє створенню роботодавцями нових робочих місць а, та забезпечує за рахунок зайнятості зменшення рівня безробіття України. Зокрема, законопроект передбачає для роботодавців це компенсацію п'ятдесят відсотків розміру заробітної плати за працевлаштування окремої категорії безробітних, компенсацію єдиного внеска за працевлаштування довготривалих безробітних. Для безробітних виплата допомоги по безробіттю згідно цього закону тепер залежатиме від стажу а, безробітного, тобто чим більше стаж, тим більше буде розмір допомоги по безробіттю і а, довший термін отримання допомоги по безробіттю.
Добре, пані Людмила, пані Людмила, ви своєчасно виплачуєте безробітним чи ще відстаєте?
Ну, за а, серпень місяцю виплачено, а за першу декаду і другу декаду кошти лежать у казначействі.
Ну, будемо працювати.
Тобто у нас, да, у нас тисяча двісті сорок отримувачів допомоги по безробіттю. Зараз у нас на обліку перебуває тисяча шістсот вісімдесят без.
Зрозуміло, пані Людмила, дякую. Милашенко Геннадій.
Тривають роботи по підготовці опалювального сезону. Роботи проводяться по всім напрямкам. Це і підготовка теплових мереж, обладнання відповідно, також проводяться роботи по житловому фонду по усуненню аварій та інші роботи по підготовці до опалювального сезону. Також традиційно у нас проводяться роботи по очищенню прибиранню міста, докашували амброзію, яка ще була по місту, і проводилася ліквідація аварійних дерев. Також у нас
Геннадій, пан Геннадій, ми домовлялися, що по амброзії хімію ти знайдеш і будеш її травити потрошку, тому що скашувати це ж не вирішує проблему, розумієш? Ти обіцяв і що ти тут тормозиш?
добре.
Хімія по амброзії, хімія по амброзії. Зрозуміло?
Зараз дуже тяжка хімія.
По покрі... По покрівлі, покрівля.
Покрівля у нас тривають роботи, наскільки погода нам дозволяла, але роботи у нас тривають. Зараз на даний момент одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять метрів квадратних вже покрито, і ці роботи продовжуються у нас зараз.
І це порівняно з минулим роком.
Трішки менше, але десь на рівні ми тримаємо.
Это что-то как-то мені не устраює. На следующий апаратний доложиш ґрунтовно. Наймитенко.
Управлінням на минулому тижні нараховано житлові субсидії шістьом тисячам триста вісімдесят дев'яти сім'ям на загальну суму один мільйон чотириста дві тисячі, це за вересень місяць, а також нараховані пільги дві тисячі вісімсот дев'яносто три особи отримує на один мільйон тридцять вісім тисяч. На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб в управлінні на обліку перебуває три тисячі одинадцять осіб. Їм за весь період воєнного часу нараховано дев'ятнадцять мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень. Також продовжується вивчення стану підготовки до осінньо-зимового періоду одиноких престарілих громадян і максимально їм надається допомога, щоб були нормальні умови проживання в цей період.
Пані Антоніна, більше треба нам соціальну роботу розгорнути, щоб людей успокаювати, щоб хтось ходив по будинках, по домам, розмовляв і таке інше. Тому, тому що на минулій неділі були декілька випадків таких хвилювання людей, розумієте? Ну, тобто всі по-різному переносять війну, всі по-різному переносять сьогоднішні дії Росії, коли Росія мобілізує додаткові людські ресурси. І треба з людьми, з людьми говорити, треба, треба робити все, щоб об'єднати українців. Не об'єднаємось, ми не зможемо його перемогти, цього клятого ворога, рашиста, який хоче збільшити війська, можливо, вдвічі.
Розумієте, треба ж з людьми розмовляти.
Добре, будемо працювати в цьому напрямку.
Об'єднатись повинні і праві, і ліві, і релігійні працівники. І села, і міста, всі повинні об'єднатись навкруги одного. Другого у нас шляху немає, як перемога.
Добре.
Попрацюйте над цим, добре?
Добре, добре.
Долиняк Віктор Олексійович, що по поліцейської громади? Поліцейській громади.
Доброго ранку всім, Микола Петрович.
Здравствуйте.
Приміщення підготовлено для проведення ремонту.
Повністю готове, так?
Да, ми бібліотеку сюди перенесли в інше приміщення.
Ну, разом з поліцією я доручу комусь, хтось приїде туди до вас і будемо комплектувати обладнання і будемо відкривати, тому що на головному керівнику управління поліції області ми обіцяли, що відкриємо в цьому місяці такий, таку, такий напрямок поліцейські громади. Добре?
Добре.
Захарченко Ольга є на зв'язку? По будівництву моста.
Добро...
Були там нам?
Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня. Е, Да, там ми е, співпрацюємо вже з ними, ж, хлопці до нас приїжджають, ми там їм допомагаємо. Дрова, вроді би ж ви вирішили питання, вони зверталися за дровами.
Ну, дрова ми домовились, Пилипейку помігли, привезли. Але е, я маю на увазі, щоб там якась жіноча така, там же одні мужики працюють.
Так. Ми допомагаємо, ми, ми вже дівчата там співпрацюють, вони приносять їм, принесуть на воду там.
Пірожки якісь то напечіть, повезіть, щось іще там.
Да, да, ми знаємо, дівчата там вже працюють.
Добре слово скажіть, щоб вони енергійно працювали. Добре?
Добре, добре, добре.
Хорошо. Штогрін Олег є на зв'язку?
На всіх об'єктах по підготовці до зими продовжуються роботи. На площадці для встановлення автономного котла опалення підготовлена площадка, фундамент. На цьому тижні починаються роботи з будівлі або монтажу приміщення для котла. То саме на цьому тижні буде готуватися приміщення для генератора автономного. Затопили на минулому тижні ми котельню на інфекцію автономну в тестовому режимі, перевірити, чи вона працює, вроді все гаразд. Готова теж для опалювального сезону, та, що на твердому паливі. Із хорошого отримали на минулому тижні кисневу станцію, яку нам обіцяли давно, потужну, згрузили, будемо <laughs> тепер встановлювати її. Там ще роботи багато, тому що проєкт той, що нам написали, він зовсім не підходить під ту станцію. Оказується, там все, ну не то, що підходить, там все на сто вісімдесят відсотків повернуто. Зараз будемо позгоджувати з ними. Ну, але все ж теж добре. Я думаю, ми її встановимо ближчим часом, якщо нічого не помішає.
Олег Теофілович, ну ви повинні б сказати так, наша мрія на, на, наконець-то свершилася і киснева станція у нас появилась.
Е,
Пам'ятаєте, ми і на сесії обговорювали це питання, підходили, кошти шукали, а держава знайшла можливість і нам допомогла. І тут треба подякувати і президенту, і уряду, і міністру охорони здоров'я, і голові обласної адміністрації за те, що вони нас підтримали, і така киснева станція в нашому місті буде.
так.
Це дасть можливість, ну, гарантувати отримання кислороду, тому що в часи війни не так просто його привезти і цілий, цілий ряд складнощів. Тому допрацьовуйте. Добре, Жук є на зв'язку?
По підготовці до зими продовжуємо завозити дрова в заклади сільської мережі. Завезено п'ятдесят п'ять відсотків від потреби. По Воронізькій амбулаторії продовжується ремонт котельні. Погода заважає трошки завершити роботи з покрівлею. Відновлена підлога. Підрядна організація вже купила, придбала котел, тому чекаємо на його встановлення. Щодо коронавірусної інфекції, на сьогодні на ранок у нас сто сорок два амбулаторних хворих. сто шістдесят чотири зразки на минулому тижні ми відправляли на тестування в місто Суми. Як і раніше, відсоток позитивності близько сімдесят відсотків ми маємо. За вакцинацію на минулому тижні звернулося дев'яносто сім осіб. В п'ятницю ми отримали невелику партію вакцини Pfizer, тому запрошую на вакцинацію до своїх амбулаторій. Знову ж таки нагадаю, що другу бустерну дозу змінили терміни, її можна робити вже через чотири місяці, а не через п'ять місяців.
Олександр Владимирович, Олександр Владимирович, я б на вашому місці сказав, отримали Pfizer, хто хоче, налітай, приходіть, бистріше, тому що вона обмежена кількість. Добре?
Так, так воно і є.
Да. Добре. Ястребов є на зв'язку? Валерій Юхимович.
Да.
Валерій Юхимович, там два питання. Перше, ми з Олександренком говорили з обласною станцією швидкої допомоги про те, що будемо все одно то, що домовлялися раніше, робити гараж для нової швидкої допомоги для вашого поселення. Тому включіться, координуйте цю діяльність між мною, Олександренком, будівельником і таке інше.
Ну, я зрозумів.
І те, що поліклініка ваша переводиться на альтернативні види палива, теж беріть під свою патронат. Хорошо?
Дякую.
Да, добре. Сергійко є на зв'язку?
Питання навчання нейрокодингу викликало неабиякий інтерес у наших учнів, тому на сьогодні зареєстровано вже сто тридцять три учні закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади. Перше заняття відбудеться на базі Малої академії наук завтра, двадцять сьомого вересня о п'ятнадцятій годині.
Посилання будуть надіслані всім, хто зареєструвався. Щодо підготовки укриттів по закладах загальної освіти,
Так ви будете в онлайн режимі проводити?
поки що, да, в онлайн режимі. Заняття будуть проводитись по вівторках та четвергах двічі на тиждень.
Мається на увазі, будете вивчати нейромережі, так я розумію, да?
Так.
І вивчати алгоритм навчання нейромереж, правильно?
Так.
Ну от привикайте, привикайте розмовляти такою, таким язиком. Що по... Ми домовлялися, що кількість шкіл, комісію ви провели, мене не було, я був у відрядженні.
Комісію провели в п'ятницю, Микола Петровичу. Більшість закладів загальної середньої освіти, які виносились на розгляд комісії, комісію ухвалено. Таким чином, на цьому тижні вже сорок відсотків закладів загальної середньої освіти зможуть організувати змішане навчання. Цього тижня також плануємо завершити ремонтні роботи в укриттях школи номер десять, Воронізької опорної школи, Богданівської та Клишківської шкіл і Центру естетичного виховання. Таким чином, плануємо збільшити кількість закладів загальної середньої освіти ще вдвічі протягом цього тижня.
Добре, добре, молодці, дякую. Фатун Ігор Михайлович є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах, в умовах воєнного стану. Минулого тижня провели захід до Дня партизанської слави біля села Островушки. Цього тижня плануємо е, поздравити, поздоровити наших бібліотечних робітників з професійним святом, а першого жовтня провести невеликий захід до Дня музики і вручити е, стипендіатам двом на сьогоднішній день стипендії в галузі культури, міські стипендії в галузі культури.
Добре, ви там щось хочете робити по збору коштів для Збройних сил України, наскільки Лоза мені телефонував, так? Да?
Так, так.
Давайте, організовуйте. Андрущенко Світлана є? Собич. Собічево.
Є.
По, по укриттю ми домовлялися, що розпочнуться там роботи.
Є, добрий день.
Беріть теж під свій контроль і організовуйте цю роботу, щоб ми швидко побудували таке сховище, щоб школа мала сховище, щоб не виникало питання закриття школи, школи і таке інше. Добре?
Добре, добре.
Світлана, домовилися?
Так, так, домовились, Микола Петрович.
Шкребень є на зв'язку?
Станом на двадцять шосте вересня отримано доходів в сумі тридцять п'ять і п'ять мільйонів гривень до Шосткинської, до бюджету Шосткинської міської територіальної громади, що складає дев'яносто чотири і шість відсотка від плану місяця. На минулому тижні була виплачена заробітна плата працівникам бюджетної сфери. Також уряд схвалив проєкт державного бюджету України на двадцять третій рік. Починаємо працювати в цьому напрямку. Прохання до головних розпорядників бюджетних коштів долучитись до роботи по складанню проєкту бюджету на двадцять третій рік.
Наталія, ти кашляєш. Це якраз для розуміння.
Так, так.
Всі, хто мене чує і не чує, передавайте. Якщо людина має перші ознаки захворювання, вона повинна залишатись вдома. І не треба телефонувати начальству і таке інше. Я не говорю, що ви вже захворіли, але в принципі. Корона серйозно, вона все одно буде нам мішати жити. І чим більше ми будемо ізольовані, тим менше людей перехворіє. Тому якщо найменші ознаки, остається вдома. Лікар, вчитель, працівник управління соціального захисту і таке інше. Тобто на це треба, якщо раніше я вже десятки разів говорив при прошлих системах, якщо ти хворий вийшов на роботу, то ти герой, то сьогодні ти не герой, сьогодні ти розносчик інфекції. Понимаєте? Ми повинні це чітко розуміти. Добре, Наталія, спасибо. Ізотова Оля є на зв'язку?
Управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради приймає активну участь у підготовці громади до зимового періоду. Проводиться поповнення місцевого матеріального резерву шляхом закупки рубероїду, електростанцій, дров. Також продовжується робота по обстеженню підвальних приміщень і збільшення фонду захисних споруд. Проводяться ремонтні роботи в захисних спорудах.
Пані Оля, пані Оля, ну ти ж ви ж кажете загальними фразами, проводиться закупка палива. Так що з дровами? Ви закупили їх чи не закупили, що я нервував на минулій неділі?
У нас об'явлена процедура
І коли вона завершиться?
на наступному тижні.
О, бачиш? А можна ж було значно раніше це розпочати. Що по електростанціям?
На цьому тижні закінчиться процедура.
На цьому тижні.
Так.
Ну, реагуйте адекватно. І е, ще раз повторюю всіх, хто мене чує. Ті слова, які я говорю на апаратній нараді, вони мають вказівку прямої дії. Не ждіть, що я буду два рази їх повторювати. Сказано на апаратній нараді, починай працювати, а не ждіть, що я позову і буду казати, ти купила дрова чи не купила. Ти е, кришу ремонтуєш чи не ремонтуєш? Ти людям соціальний захист організував чи не організував? Раз вказівка така дана на апаратній нараді, це вказівка прямої дії. Ми ж в прямому, не в прямому ефірі, але, але спілкуємося в прямих діях. Шкарин є на зв'язку?
На минулому тижні була завершена робота по заповненню електронної системи по відновленню країни. Внесено сто двадцять дев'ять об'єктів по нашій громаді. За оцінками системи, загальне, загальна сума пошкоджень складає близько шестисот мільйонів гривень по громаді.
Ого.
Ця робота, ми цю роботу ще будемо продовжувати, тому що там е, потребують деякі об'єкти уточнення, доповнення, але ну ось така картина.
Сергій, я дякую, тому що мене хвилював по телефону і губернатор, і заступник губернатора, щоб ми пришвидшили, тому що йде пряма вказівка швидше завершити е, заведення в систему всіх пошкоджень, які в Україні були нанесені російським агресором. І я дякую, що ви, дякую ЦНАПу. Софія допомагала теж вместе зі своїми працівниками. І ви справилися з цією задачею. Я надзвичайно вам вдячний, що ми не опозорилися. Ну, а, а це і позитив тим, що ми зможемо отримати серйозні фінансові ресурси для ремонту пошкоджених об'єктів, як промислового значення, так і битового, і так і житлових будинків. І, Сергій, особливо треба звернути увагу. Мелашенко, чуєте мене? Мелашенко.
Так, так, чую.
Під'їзди, під'їзди в житлових будинках, скоро, скоро почнеться холодати, людям, люди почнуть скаржитися, що холодно. Там, де плівка, там, де і плівки нема, під'їзди треба завершити, ремонтувати, закривати їх, хоч тимчасово, а потім вже приїдуть, будуть ставити лучші, лучші вікна і так далі. Але треба утеплятись, уже сьогодні треба утеплятись. Я хотів би до всіх іще звернути, що наше завдання об'єднатись, не конфліктувати, не конфліктувати в сім'ї, не конфліктувати в підприємствах, установах, не конфліктувати в місті, в Україні. Наша задача всім об'єднати, об'єднатись заради перемоги. Наша задача всім об'єднатись заради перемоги. І другої задачі в нас просто нема. І бути не може в сьогоднішніх умовах. Об'єднаємося, ми, українці, ми переможемо клятого ворога, скільки б він не оголошував мобілізацію. Якщо розпочнуться різні внутрішні недоречності, ми можемо втратити все. До перемоги разом. Спасибо всім.